І день, і ніч гвалт, гармати. Земля стогне, гнеться. Сумно, страшно. А згадаєш, серце усміхнеться. Творчість в усіх її проявах. Ось що для мене свобода. Тільки для рубрики «Публічна камера». Піду до вінничан і запитаю, що означає свобода для них.
Свобода означає можливість вільно думати, вільно рухатися, бути вільним. Свобода – це ну, найкраще, що може бути в житті. Тому ми платимо за це таку велику ціну зараз. Тому що вона дуже дорога, як виявилося.
Свобода – це в першу чергу, коли не обмежують діяльність людей в тому, що вони прагнуть створити, то, що вони прагнуть досягнути, коли не обмежують її права і свободи, як в Конституції України написано, тобто ось це і є свобода.
Наша незалежність, свобода думки, свобода в якихось своїх діях.
Це питання вибору, це коли в тебе є вибір вчиняти так чи інакше, а також це відповідальність за свої дії, це є свобода.
Моє право робити те, що мені здається добрим, правильним, гарним.
Это все, что нас не связывает с Россией. Вот то є і свобода.
Мати право своєї думки, могти її висловити у будь-якому суспільстві, в якому ти знаходишся, в колі оточення, почуватися себе серед людей, висловлювати свою думку, свою позицію в житті.
Свободна людина в вільній країні.
Це, певно, незалежність, вільне бачення чогось і вміння самій щось робити, вирішувати, планувати.
Незалежність, коли я можу вільно висловлювати свою думку, своє слово і можу вільно жити, працювати, робити те, що мені приносить задоволення.
Свобода в действии, то, что ты захотел, ты это сделал. И никто тебя в чем-то не ущемляет, не ущемляет твои права, даже там, что сейчас очень актуально, это словесный барьер, языковый барьер. И, возможно, ты захотел куда-то поехать, ты взял это и сделал.
Коли ти вільно приймаєш любі рішення і знаєш, що ніхто не зможе їх змінити. Все залежить тільки від тебе.
Це коли я можу вільно жити, виражати свою думку, не бути залежною від когось, а і забезпечити себе сама.